Сьогодні поговоримо про психологічну реабілітацію для військовослужбовців. Перше, при потребі, якщо є запити, військовослужбовці можуть звертатися до психологів. Дуже гарно допомагає в роботі з військовослужбовцями у психологів метод когнітивно-поведінкової терапії, де може військовослужбовець змінювати свої негативні думки та переконання на більш позитивні. Ну, наприклад, записувати, що ця думка там на сьогодні не корисна, чи ця думка не важлива, що на сьогодні корисно та важливо буде для мене. Друге, дуже важливо методі, методи розслаблення та заспокоєння. Ми вже не один раз говорили про такі методи, як техніки глибокого дихання. Крім методів глибокого дихання, допомагає прогресивне м'язове розслаблення. Це коли ми по черзі спочатку напружуємо кожну групу м'язів, а потім розслабляємо. Також дуже гарно допомагають йога та медитація, які допомагають знизити стрес та знизити тривожність. На сьогодні дуже багато хто з психологів пише про нову техніку, таку як усвідомлення або mindfulness. Це коли ми вчимося перебувати в тут і тепер. Коли ми в тут і тепер, наприклад, коли ми е, миємо чашку і прям чуємо, як мочалочка сама через водичку миє цю чашку, або коли ми на повітрі гуляємо і е, дивимося на ті ж дерева, яке небо. Тобто більше ми думки е, переводимо в те, що ми знаходимося в тут і тепер і думаємо тільки про тут і тепер. Наступне – це журналювання або ведення щоденника, коли кожного дня ми записуємо е, якісь е, свої думки та почуття, які були на сьогодні. І коли ми вчимося спочатку розуміти свої думки і почуття, і потім уже вчимося виплескувати е, ці всі свої думки та почуття. Також засвоєння якихось нових знань або е, якісь, е, щось нове, якийсь новий розвиток, навіть духовний розвиток, віра в Бога, або віра в щось і віра в когось. Дуже важливо на сьогодні є соціальні зв'язки. Це і побратими, дружба з побратимами, це і родина, і близькі, і сім'я, і дітки, і е, дружина або чоловік. Також психологічну реабілітацію є техніка візуалізації. Це коли ми через позитивні образи можемо уявити якісь позитивні події або позитивні емоції, або відчуття. І а, прояви через мистецтво, наприклад, через арт-терапію, коли ми малюємо, або свій гнів, або злість, або через малювання, або через музику, або навіть через ліплення. І також ми вже не один раз говорили про фізичні активності та спорт, які допомагають покращувати свій емоційний стан та настрій.